Рослинні саджанці коштують дорого. Щоб отримати від них максимальний урожай, потрібно повертати увагу не лише на ґрунт, сонце та полив. Важливо правильно посадити рослини з самого початку. Ось що я маю на увазі. Обирайте правильні саджанці в розсаднику. Коли я тільки починав займатися городництвом, я думав, що найкращі саджанці овочів – це ті, що найбільші, з квітами та плодами вже на них. Це ж дасть рослині фору, так? На жаль, ні. Рослини переживають так званий трансплантаційний шок при пересаді. Ви порушуєте коріння рослини та переносите її в нове середовище. Щоб вижити, рослина має зосередити всю енергію на коренях. Якщо ж є багато зеленої маси листя, квіти чи плоди, енергія витрачається на їх підтримку. Особливо важливо переносити пересадку рослини з уже сформованими плодами. Вибирайте здорові саджанці з міцними стеблами та листкам без пошкоджень, але ще без квітів чи плодів. Підготуйте ґрунт. Використовує безліч способів обробки місту з сезону в сезон. Деякі люди перекопують ґрунт, інші використовують no-till метод, а треті – купантрап. Незалежно від методу, ґрунт для посадки має бути досить пухким, щоб коріння могло вільно розвиватися. Для цього переверніть і розпушіть землю на глибину від 1 до 1,5 лопати. Можна використовувати широкі вила, якщо не хочете порушувати структуру ґрунту. Розпушуючи землю, ви зможете оцінити її текстуру, додати пісок, якщо забагато глини, або компост, якщо ґрунт не утримує вологу. Це також гарний момент для внесення добрив, таких як овочеве удобрення та вапно. Добриво зрозуміло, а вапно зменшує кислотність ґрунту, яка з часом зростає через поливи та вирощування. Більше овочів не люблять кислого середовища. Добре перемішайте добавки з ґрунтом. Оберіть похмурий день. Ваші рослини вже будуть стресовані через пересадку. Посадка під палючим сонцем лише посилити стрес. Ідеальна година для посадки серія похмурих днів. Якщо це неможливо, садіть на зорі, щоб дати рослинам ніч для адаптації. Можна також захистити рослину від сонця наступного дня. Станьте рослину з горщика, не пошкодивши коріння. До моменту, коли рослини потрапляють у розсадник, смороду часто вже мають коріння в пластикових горщиках або касетах. Коріння міцне, але його не варто зайвий раз турбувати. Найкращий спосіб вивести рослину з пластикового горщика – стиснути дно двома пальцями. Це має звільнити рослину. Не перевертайте горщик догори дрігом, не бийте по ньому долонею і в жодному разі не тягніть за стебло.
Коли рослина вийнята, розпушіть коріння пальцями, як гребінцем, щоб корені вільно росли. Однак є рослини, які не люблять, коли їх коріння турбують: огірки, квасоля, гарбузи, люфа, буряки та кількість коренеплодів. Для них я просто викопую ямку, обережно виймаю рослину з касети, ставлю в ямку і відходжу. Розділіть рослини за потреби. У більшості горщиків у кожній комірці зростання більше одного насіння. У випадку з помідорами зазвичай залишаються один найсильніший пагін. Але з травами та салатами у розсадниках часто залишаються усі сходи. А такі культури, як цибуля та морква, спеціально висівають густо, щоб у комірці було багато пагонів. Суниці зазвичай продають у горщиках по 5-10 штук. Якщо в комірці більше одного пагона, їх потрібно розділити. Не варто садити їх разом. Для салату чи трав це просто: виведіть комірку і пальцями обережно розділіть ґрунтовий ком. Спочатку розділіть його на піл, потім продовжуйте, доки не відокремите всі пагони. Це працює і з більшими рослинами, як кабачки, і з дрібними, як морква, де в одній комірці може бути 20 і більше пагонів. Коли пагони розділені, кожен можна садити окремо. Так ви отримуєте цілий ряд моркви чи цибулі. Це також гарний спосіб заощадити, адже з однієї касети салату можна отримати набагато більше, ніж 6 кущів. Знайте правильну глибину посадки. Рослини потрібно садити на правильну глибину, щоб основа була на рівні ґрунту. Але в деяких випадках можна, і навіть потрібно, садити глибше. Порій та цибулю, наприклад, садять глибоко. Особливо пирій його можна заглибити майже повністю, залишивши над землею лише 1-2 см пагона. Це допомагає відбілити стебло. Помідори, баклажани та перець також можна садити глибше, осколки смороду утворюють коріння по всьому стеблу. Якщо ваш помідор витягнувся, високий, з малою кількістю бічних пагонів, це чудовий спосіб виправити ситуацію. Якщо сумніваєтеся, дотримуйтесь інструкції на етикетці або просто садіть на стандартну глибину, щоб коріння було прикрите, а стебло над землею. Не мульчуйте впритул до стебел. Хоча мульча важлива для утримання вологи та захисту рослин, вона також може розширювати хвороби. Залишайте кілька сантиметрів вільного простору між мульчею та стеблом. Зберігайте мітки або робіть нові. Під час посадки легко занапастити мітки. Здавалося б, помідор він і в Африці помідор. Але в кінці сезону вам буде прикро, коли один сорт дасть чудовий урожай, а інший – ні, а ви й не пам'ятаєте, який саме був який. Пізначайте свої рослини.